Майбутні студенти починають робити вибір університетів. Від сьогодні стартував прийом заяв абітурієнтів на навчання у вищі навчальні заклади. Визначитися з пріоритетами та відправити до 25 заяв вступникам потрібно до 31 липня. Вступити на бакалаврат зможуть випускники повних середніх шкіл, коледжів та технікумів. А більше про початок нового етапу вступної кампанії 2023 розповість Максим Фандій.
17-річний випускник військового ліцею Сергій в перший день подачі заяв прийшов до приймальної комісії Дніпровської політехніки. Зізнається, вступає за результатами НМТ, який міг скласти краще. Проте обрав спеціальність ще до повномасштабного вторгнення і змінювати рішення не планує. Тож документи подає на кібербезпеку.
Тому що це дуже цікаво, технології, це захист інформації, це дуже цікаво для мене. Тому що потрібно ще добити знання, потрібно ще вчитися. Вік живи, вік учись, тому потрібно далі вчитися.
Минулоріч до Дніпровської політехніки зарахували близько 2700 вступників. Найпопулярніші спеціальності залишаються незмінними, ділиться заступниця відповідального секретаря приймальної комісії. Проте за деякими фахами збільшено обсяги держзамовлення, тому й попит на них серед вступників також зростає.
Це так само в пріоритеті у вступників спеціальності інформаційних технологій, так само в пріоритеті економічні спеціальності, юридичні напрями. Але сьогодні підвищеним попитом користуються спеціальні інженерно-технічні. На 6% державне замовлення має бути за інженерними спеціальностями більше. І сьогодні дійсно вступники, які приходять до нас, з якими ми проводимо профорієнтаційну роботу, вони більш цікавляться все ж таки інженерно-технічними спеціальностями.
Олександра Ащеулова ділиться, для більшості абітурієнтів нести оригінали документів до університетів не так актуально. Всі необхідні довідки можна буде надати дистанційно в електронному кабінеті.
Сьогодні ми переходимо на цифровізацію, діджиталізацію, і сьогодні ми не беремо фактично паперових документів. Сьогодні ми не будемо приймати оригінали, як це відбувалося в минулих роках. Всі оригінали зафіксовані в єдиній базі державній з питань освіти, і ми про них знаємо. І сьогодні вступникам, які отримують рекомендацію до зарахування, достатньо просто підтвердити своє бажання в електронному кабінеті навчатися.
Від сьогодні і до 31 липня абітурієнти зможуть подати заяви на вступ. Загалом дозволено 25 заяв, з яких 5 на безкоштовне навчання. Зарахування вступників на бюджет буде тривати до 10 серпня. Далі університети пропонуватимуть вступ контрактникам. Максим Фандій, Дмитро Солодовник, новини 9 каналу.